У нас сьогодні в залі справжній профі.
Потрібно, щоб фахівці вчилися постійно.
Технології йдуть вперед, і знання також треба оновлювати.
Це любі ситуації, які можуть статися на свердловині, тут моделюються.
Вони пройдуть все тут, на симуляторі, і вже це буде не помилка, а урок.
Без втрати грошей, які будуть, якщо той урок вони будуть проходити на бурових об'єктах.
Це в десятки і в сотні разів більше, так, чим інвестиція в навчання.
На, настільки тут досконала техніка, те технології, навіть самі останні.
Вкладати в навчання вже зараз чи чекати кращих часів.
Той, хто не хоче, тому завжди буде не на часі, а той, хто хоче, той шукає можливості. Зараз скористайтесь моментом і навчайте своїх фахівців. Воно вам, як сторицею, віддасться.
Вітаємо на новому подкасті від Wellsite Digital. Гість нашого подкасту Сіренко Володимир Іванович, провідний інженер із стандартизації та якості компанії «Бурова техніка» та відповідальний секретар технічного комітету стандартизації Т К сто тридцять вісім «Нафтогазнормування». Ми дізнаємося, який рівень підготовки інженерів маємо наразі, як має виглядати якісне навчання для фахівців нафтогазової галузі, чому не можна відкладати підвищення кваліфікації та який досвід отримала компанія «Бурова техніка» у співпраці з нашим тренінг-центром Wellsite Digital. Якщо ви керуєте компанією, командою чи працюєте у нафтогазовій індустрії, тоді цей подкаст стане для вас не тільки цікавим, а й стратегічно важливим. Добрий день, Володимир Іванович. Давайте познайомимо глядачів з вами трошки ближче.
Добрий день.
Розкажіть трошки про себе та про свій досвід роботи в нафтогазовій галузі.
В нафтогазовій галузі я працюю з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. В Полтаві була філія Всесоюзного науково-дослідного інституту бурової техніки. Був завідуючим лабораторії бурових і тампонажних розчинів. З двохтисячного року був створений технічний комітет стандартизації Т К сто тридцять вісім «Нафтогазнормування». З того часу і по цей час я є відповідальним секретарем цього технічного комітету. Технічний комітет розроблено більше п'ятдесяти стандартів для нафтогазової промисловості. Це в свій час для Міненерго, Укрнафти, Укртранснафти, а також для компаній, таких як Регал Петролеум. Це вперше було розроблено стандарт щодо кущового буріння в Україні. Потім для ДТЕК розроблено аналогічний стандарт щодо кущового буріння. Розроблені стандарти для Укртранснафти щодо консервації трубопроводів, кольори безпеки, стандарт Також стандарти розроблені для нового обладнання, такого як колтюбінгові установки. Це нові роботи, нові документи, які, я вважаю, необхідні для роботи з цим обладнанням. Зараз розробляються стандарти, ряд стандартів на цементи, на різні види цементів, домішок до цементів для кріплення нафтових і газових свердловин.
У нас сьогодні в залі справжній профі, і тут кожне слово треба улавлювати і а, прислухатися до нього. А як ви оцінюєте поточний стан професійної підготовки фахівців у сфері буріння, сервісу та видобутку нафти і газу в Україні?
Ну, наскільки я сказав, я працюю вже давненько в нафтогазовій промисловості, то раніше ну, головним єдиним інститутом в Україні був інститут Івано-Франківський університет нафти і газу. І я, ну, дуже приємно, що в Полтаві, а Полтава є центром Дніпровсько-Донецької западини, мабуть, чутно сказати, столиця нафтогазової промисловості України. Зараз Полтавська політехніка створено ряд факультетів для випуску фахівців нафтогазової промисловості. Це дуже добре, що не потрібно тепер їхати в Івано-Франківськ, коли можна тут рядом вчитися, тут рядом і Харків, і, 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 і Київ, Суми. З часом вже були, закінчили ряд фахівців, які достатній, я вважаю, рівень освіти, але нова техніка, нові технології, ну, багато про яких, мабуть, немає ще і в посібниках написано. Я вже сказав про ті ж колтюбінгові установки. То якраз вчасно був відкритий центр навчальний, який тут ми маємо Wellsite Digital. І він вже кілька років працює, і після цього вже фахівці, які, якщо вони після закінчення вищого навчального закладу їхали на об'єкти нафтогазової промисловості, на бурові установки чи от, там колтюбінги, ну, щось там розповідають їм, а от допускати зразу до робіт, ну, для, з новою технікою, новою, дуже дорогою технологією, ну, я скажу, трошки тут проблематично. А маючи такий центр, в якому можна навчатися, допускаються помилки, бачимо, які можуть бути Ситуації непередбачені, які аварії можуть бути. І одна справа, коли те все можна опрацювати тут, виправити, допускати помилки, ще раз виправляти, ще раз допускати помилки, то це затрати не, не, не ті, які можуть бути на об'єктах, де те все коштує дуже дорого, може коштувати мільйони гривень. Так що дуже вчасно це він відкритий, і бажано, щоб фахівці, не обов'язково ті, які тільки закінчили вищий навчальний заклад, а із об'єктів тільки працюють уже, приїжджали сюди. Ну, треба побачити тут усе спочатку. Наскільки тут досконала техніка, те технології, мабуть, самі останні. І на тому всьому попробувати працювати, подивитися те, що не можна зразу побачити на бурових об'єктах.
Ну так, дуже важливо і обов'язково, безперечно, це класична освіта в університеті, але підвищення кваліфікації в тренінг-центрах, такі як у нас, і навіть для досвідчених працівників, уже які багато років працюють, це також дуже важливо, тому що технології йдуть вперед і знання також треба оновлювати.
Так.
Як, на вашу думку, має виглядати це саме якісне навчання для буровика чи сервісника? Скільки теорії повинно бути, скільки практики в курсі навчання? От, на вашу думку, це було б доцільно?
Ну, раніше, мабуть, взагалі в інституті вчилися, після того їхали на об'єкти і там починали вчити все знову.
Заново, да.
Так.
Як то кажуть, те, що вчив в університеті, забував. Забувай, тут ми навчимо заново, да?
Забудьте індукцію, дедукцію, давайте продукцію. Так, і там не обов'язково на об'єктах були фахівці, які могли правильно розповісти все, та взагалі допустити зразу до роботи на тих механізмах і обладнанні, особливо, якщо воно дуже дороге. А от коли в нашій політехніці з'явився стенд з буровою установкою, та не стенд, то реальна бурова установка, і студенти вже можуть побути там, подивитися, попробувати, попрацювати на ній, то вони вже не так страшно буде, коли їхатимуть на бурову, то вже не будуть питати, ти хоч бачив ту бурову установку? Бачив вже і попробував. Так що то дуже гарно. Добре, коли в політехніці була відкрита лабораторія бурових тампонажних розчинів з обладнанням і технологіями, і які відповідають американському нафтогазовому інституту стандартам. Ну і в доповнення до того всього якраз от і цей центр, який ми зараз представляємо. Ну, непогано було б, щоб, ну, щоб всі студенти, які випускаються, пройшли тут навчання, щоб, може, це все було включено навіть до навчальної програми. Після цього вже виходять фахівці, які вже, ну, не зовсім готові, ну майже готові працювати на об'єктах. Це інша справа, коли вони те, те все нове, воно нове і лякає, може, тому що те, те що вчили, вони, вони... А тут побачать, та труба якась на барабані чогось змотана, незрозуміло. А коли це все побачать, попробують тут гарні фахівці, які тому всьому научать і підготують, то це якраз дуже корисно буде для, не взагалі для тих фахівців, які будуть працювати, а для нафтогазової промисловості України буде корисно. Так.
Ну да, це було б взагалі чудово, якби відразу студенти навчалися доп. Індустрії тренінг-центрів, але наразі, на жаль, в суспільство України лише зараз входить оця система підвищення кваліфікації, навіть досвідчені працівники і власники компаній, директора лише тільки зараз починають приймати те, що люди повинні навчатися завжди, а не вивчився, маю досвід, я все знаю, мені нічого не потрібно. І ми цим, цими подкастами, цим контентом і хочемо донести до глядача, до власників компаній, директорів, просто буровиків, працівників, сервісників, до всіх із цієї галузі, що навчання – це важливо і не лише коли тобі двадцять років і ти в університеті.
Раніше, та, ну, зовсім небагато років назад, коли не в країні було кілька типів бурових установок, одне й те ж саме обладнання, на якому працювали. Ну, і достатньо було дійсно закінчити інститут і йти працювати.
Нічого не змінювалося.
Так, так, так. Зараз, коли ми працюємо в країні, працює дуже багато зарубіжних компаній, техніка, технологія, бурові верстати. Ну, от ми говоримо тут про колтюбінгові установки, технології, про, про прилади для похилоскерованого буріння, для гідророзривів пластів, нові види ремонтів свердловин. Щоб на тому, з тим, з тим працювати, потрібно проходити курси, навчатися. Ну, один із варіантів – це навчатися за рубежом, як раніше їздили. Але я вважаю, це дуже дорого і всіх не, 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 неможливо просто навчити. А коли це все в Україні, рядом тут.
Все так, коли є на місці, навіщо кудись.
Так, коли все, все, все на, на, на місці, да, це гроші, але, як говорять, дешево і якісно так не буває.
Тому краще заплатити раз і бути спокійним потім керівникам підприємств, які знають, що їх фахівці пройшли курси, то воно потім швидко оправдається, тому що люба аварія, люба непредск... ситуація, якесь серйозне ускладнення, те все, воно може обійтися в десятки і сотні разів дорожче, ніж витратити гроші на навчання. І знов-таки, знов, нові технології закупаються, ввозяться, те все. Тобто зупинятися на тому, що та закінчив вже той фахівець курси на тім і досить. Ні, так, так зараз. Якщо ми хочемо, щоб Україна була на рівні кращих зарубіжних компаній, то потрібно, щоб фахівці вчилися постійно.
Ну і плюс витрата на навчання – це не витрата, а інвестиція, мабуть, скоріше, а гроші, які підуть потім на ремонт наслідків після аварії, простоїв, це вже витрати.
Постійно.
Ну і це в десятки і в сотні разів більше, так, чим інвестиція в навчання. Ви багато де працювали, багато чого бачили, багато із середини знаєте цю індустрію. І на вашу думку, наскільки важливою є системна робота над підвищенням кваліфікації працівників у компанії? Тобто, наскільки наші українські компанії не нехтують системним підвищенням кваліфікації своїх працівників?
Це питання ви б краще відповіли, тому що у вас навчаються фахівці різних компаній. А наскільки я знаю, раніше, коли не було цього центру, ми направляли фахівців і в Франківський університет, де якісь стенди були, вчилися, і направляли фахівців за, за межі України, і, ну, в, в, в різні країни, які мають рівень та технології вище, чим на той час в Україні. Ми готували фахівців вже, і коли закупали обладнання, коли сюди входило обладнання, то ми знали, що фахівці, які пройшли курси навчання, вони вже зможуть працювати якісно на цьому обладнанні. Тому якраз от про цей центр ми говоримо, коли він ось тут, в Полтаві, можуть і самі керівники під'їхати, ознайомитися, подивитися, чи варто платити гроші, вкладати те все. Тому що одна справа, коли вони чують, та щось, щось є здесь, є курси. А про, про те, що, може, навіть самі пройшли те все, чи тут дуже дівчата, які тут працюють якісно, покажуть, об'яснять те, те все. І вони так, да, так, проведуть екскурсію, включать те обладнання, що видно те все, любі ситуації, які можуть статися на свердловині, тут моделюються.
Проведемо екскурсію. <laughs>
І це все можна опрацьовувати неодноразово, а скільки разів, щоб ті курсанти, які тут проходять, Те все, ну, зрозуміли. І вони самі потім зрозуміють, що вони готові працювати вже якісно на бурових об'єктах.
Угу.
Так.
Вони пройдуть все тут, на симуляторі, і вже це буде не помилка, а урок новий.
Так, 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 так. Без втрати грошей, які будуть, якщо той урок вони будуть проходити на бурових об'єктах.
На початку ви розповіли про себе, про те, що ви працюєте в сфері стандартизації. Розкажіть більше про це, будь ласка.
Коли все нормально йде, і, як говорять, стандартна робота, стандартні технології, а коли десь щось не, не так відбувається, то потім починають розбиратися, а чому не так? Чому, коли наші туристи раніше їздили за кордон відпочивати з кипятильниками, кипятильники туди не, не, не вдавалося включити в розетку. Стандарти, ГОСТи раніше, государственні стандарти, були обов'язковими. І на кожній, ну, в кожній книжці стандартів було написано, на, трошки я скажу на іноземній мові, несоблюдення стандарту преслідується по закону. З дві тисячі тринадцятого року, коли вийшов новий закон про стандартизацію, стандарти стали добровільними. Тобто раніше до того були стандарти рівнів. Найвищий рівень – це державний стандарт ГОСТ, потім нижчі стандарти міністерств, організацій. З дві тисячі тринадцятого року два рівні стандартизації. Національна стандартизація – це Д С Т У, і стандарти організації СОУ. Стандарти добровільні ті і ті. Єдине, що хто є власником їх, стандарти державні власником є держава, стандарти організації власником є організації, які розробили ці стандарти. Немає того, що державний стандарт якийсь вищий рівень має, ніж стандарт організації. Єдине, що у нас тут трошки розроблення стандартів національних займає, ну, багато часу, кілька років навіть може бути. А зараз бізнес і організації, які потребують нових стандартів, їм потрібно давати стандарти зараз, тепер, а не колись. І вони хочуть бути власниками цих стандартів. Тому, коли неможливо було бурити кущові свердловини, наприклад, Регал Петролеум, розробили стандарт. Ну, якраз на базі нашого технічного комітету розроблений стандарт, який надав можливість бурити свердловини рядом кілька свердловин на одному майданчику. Те ж саме було і з ДТЕК «Нафтогаз». Раніше земля була вільна скрізь. І бурили свердловини могли через пів кілометра, два-три кілометри наступну свердловину. А зараз, щоб до дорогу прокласти до свердловини, потрібно вже у дядьків, які є власниками цієї землі, Попросити дозволу, не говоря, не говорячи про те, що там якась територія буде виділена під свердловину. Інша справа, коли один раз прокладена дорога, один майданчик, на якому буриться кілька свердловин. Ну, коли ми в Сибірі працювали, там до тридцяти свердловин бурили з одного майданчика. Ну, в Україні такого ще немає, ну, а дві-три свердловини вже можна бурити. І ще задають питання по поводу того, що стандарти погоджуються. Раніше стандарти погоджували міністерства, зараз згідно з законом про стандартизацію, відмінне погодження, а також реєстрація стандартів. Тобто, якщо стандарт організації, то він з'являється чинним після виходу на наказу керівника підприємства про затвердження цього стандарта. Точно так же стандарти державні, стандарт наказ Мінекономіки виходить, і стандарт є чинним. Багато стандартів впроваджується міжнародних, європейських, де це Д С Т У, Є Н, ІСО. Також ті, що після того, як вийшов на, на наказ про затвердження, вони є чинними. Технічні умови також, згідно з законом тим же про стандартизацію, не підлягають реєстрацію і погодженню органами виконавчої влади. Тобто технічні умови є документом чисто організації, яка розробила ці технічні умови, і також затверджується наказом керівника підприємства.
На вашу думку, що краще вкладати в навчання вже зараз чи чекати кращих часів? Як зараз часто говорять, не на часі.
Так, ну не на часі ті, хто, як той, той, хто не хоче, тому завжди буде не на часі, а той, хто хоче, той шукає можливості. І якраз зараз, коли ситуація в країні не зовсім сприятлива для широкого впровадження і буріння, і технологій, зарубіжні компанії не завжди сюди тепер дуже рвуться. Я вважаю, якраз це треба скористатися цим моментом і навчати фахівців на цих різних тренінг центрах, на курсах, коли буде все нормально, почнеться розвиток швидкий, швидким темпами буде розвиток технологій буріння, то, то що то тоді якраз, мабуть, буде не на часі відправляти фахівців, ніколи буде, їм потрібно будуть працювати в полі на об'єктах. Тому я звертаюся до всіх керівників підприємств нафтогазових. Зараз скористайтесь моментом і навчайте своїх фахівців. Воно вам як сторицею віддасться.
Ну так, краще зараз, коли є можливість не, не бути песимістом, не, не думати, що там про щось погане, а навпаки, ми це зробимо, зараз ми готуємося, щоб потім ми стали кращими.
Так, так, так. Так.
Так, дякуємо вам за цю прекрасну розмову, дякуємо вам за перегляд і чекайте на наші нові подкасти.